Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді два будинки, які розташовані у Чернігівській області. Підпишіться, будь ласка, на наш канал та поставте лайк цьому відео. Друзі, якщо хочете дізнатися більше інформації про кожен з цих будинків, будь ласка, перейдіть за посиланням на оголошення, які розташовані в описі під відео. Приємного вам перегляду! Контакти продавців ви знайдете в посиланнях на оголошення, які розташовані в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.